Джеймі, принц планети Бларп, утікає на землю від лихих влоків, які хочуть з'їсти його живцем. Ловити Джеймі вирушають спецагент і корова-мутант. Джеймі зустрічає Ервіна Волша, юного землянина, який стає його найкращим другом. На щастя чи на жаль. У Джеймі є щупальця. Дружба, невідомість і щупальця. Джеймі Щупальця.
Ервін Волш добігає до штрафного майданчика і б'є!
Чинити опір немає сенсу, Джеймі.
Я навіть не знаю, навіщо я шукаю окуляри. Я міг би грати з заплющеними очима. Джеймі?
Пробач, Ервіне, я нічого не зміг зробити.
Джеймі! Джеймі!
Джеймі на службі в ФБР.
Ой, лихо, лейтенанте. Джеймі схопили агенти ФБР.
От і добре, тепер нам не треба цього робити.
Так, лейтенанте, але проблема в тому, що схопити Джеймі повинні були ми, а не ФБР. Сумніваюся, що влоки зрадіють.
Так. Хо-хо. Здається, ви праві, сержанте.
Аж не вірю, що ви це сказали. Ви ніколи не кажете, що я правий.
Розділимо обов'язки. Я скажу влокам, що Джеймі схопили, а потім ви візьмете трубку і скажете, що схопили не ми.
Слухаюся.
Алло, генерал?
На дроті.
Хотів вам повідомити, що Джеймі схопили.
Молодці.
Так, дякую, генерале. Передаю трубку сержантові Гратчету.
Так, я лише маю вам казати, що схопили Джеймі не ми, а ФБР.
Ви повинні були схопити Джеймі, недоумки, некомпетентні.
Він сказав, що ми повинні були схопити Джеймі, і сказав це дуже гучно.
Я так і думав. Ходімо, сержанте.
Джеймі! Мій друже з далеких зірок, я ніколи тебе більше не побачу. Я вже за тобою сумую, мій космічний восьминоже. Я досі чую, як ти мені кажеш.
Ей, Ервіне, мій улюблений землянине.
А!
Ей, це ж я.
Але що ти тут робиш? ФБР тебе відпустили? Вони не розрізали твій шлунок, щоб подивитися, що всередині.
Та ні.
Ти впевнений?
Звісно, впевнений, Ервіне. Я тепер на них працюю.
Що? А?
Лейтенанте, будете сміятись, але Джеймі повернувся.
Тим краще. Нам не доведеться звільняти його, а просто схопити. І сьогодні ми спробуємо це зробити дуже вишукано.
Тобто, як завжди, так?
За що це мені?
А що? Що я такого зробив?
Оскільки я багато знаю про наземні організми, я повинен допомогти ФБР знайти всіх небезпечних прибульців, які ховаються на землі.
А хіба це безпечно?
Звідки мені знати? Але ж ти будеш поряд раптом що?
Що?
Я сказав, що ти виконуватимеш місії разом зі мною.
У жодному разі. Чуєш? Ні за що.
Нам і значки дають. По одному на кожного.
Коли починаємо?
У ФБР підозрюють, що ця людина насправді главок, який видає себе за лікаря. Ось він.
А ці значки можна залишити собі назавжди? То що скажеш, він прибулець чи ні?
Так, главоки вічно сякаються. Вони мирні прибульці, але в них алергія на все, і вони можуть наробити шкоди, коли чхають.
Я теж вічно сякаюсь, але ж я не прибулець.
Є лише один спосіб дізнатися.
Що ти робиш? А! Давай, давай.
Швидше, сержанте, швидше.
Я стараюсь, я ж корова, а не поліцейське авто.
Джеймі, це лікар. Він їде до мого будинку.
Це ж добре, нам легше до нього підібратися.
Але якщо він справді небезпечний прибулець, він може з'їсти моїх рідних. ФБР, ані руш! Особливо ви! Що ви собі дозволяєте?
Я прийшов полікувати пана Волша, який забився головою об гілку дерева.
Лікар Главок, як оригінально. Ми знаємо, що ви прибулець, пане.
Що, що? Чому ви так вирішили? Це все земна їжа. Я набрав дуже багато ваги. Але я не хочу потрапити в руки ФБР. Благаю вас.
І не думайте, закон є закон.
Так. А? А, Арвіне, це ти. До мене має прийти лікар. Скажи, ти його не бачив?
Лікар? Ні, не бачив я лікаря. Якщо побачу, я тобі скажу. Фух, Куди він подівся, лікар?
Я його відпустив. Він пообіцяв не робити на землі капостей.
Джеймі, ти нормальний? А ФБР що скаже? Це ж вони вирішують, відпускати прибульців чи ні. Ми повинні їх заарештовувати.
Та ми просто збрешемо, що відправили Главока на його планету.
Лейтенанте, настав час хапати Джеймі. Вишукано, як ви й казали.
Ай.
Агенти вперед!
Прикрийте рота і готуйтесь діяти. 1, 2, 3. Це ще що таке?
Агенти Джеймі і Ервін, сідайте в автобус і відзвітуйте про місію.
Ви це бачили? ФБР схопили Джеймі швидше за нас. Оце вони спритні, правда?
За що ж мені ця кара небесна?
А тепер ми що робитимемо?
Знаю. Треба, щоб нас взяли на роботу в ФБР, і тоді ми...
І тоді ми що?
Ви ідентифікували Главока?
Так. Ми його ідентифікували, нейтралізували і відправили на його планету. Саме так. Так він принаймні не завдасть шкоди планеті Земля. Отакі справи.
От такі справи.
Справді? А це тоді, по-вашому, що?
М?
Це відбулося хвилину тому. Цей прибулець небезпечний, а ви його відпустили.
Прибульцям не можна довіряти, Джеймі. Тому ми відберемо твій значок і розріжемо тебе.
Що значить розріжете мене?
Розріжу твій шлунок, щоб подивитись, що всередині.
Ау. Ервіне, тікай!
Ми повернемося по вас.
Добрий день, панове. <clears throat> Ми спеціальні агенти елітного підрозділу з відловлювання прибульців. До ваших послуг.
До того ж ми не боїмося, коли на нас кричать, бо ми звикли лажати.
Коротше кажучи, ми можемо вам допомогти. А про красивий значок, як це працює, можна отримати його зараз чи після випробувального терміну?
Думаєте, нас узяли?
Вставайте, сержанте. О! Ми покажемо цим зухвалим ідіотам, на що ми здатні. Ми зловимо Джеймі. Ми це зробимо.
За що я вас люблю, лейтенанте? Ви весь час передумуєте. З вами не занудьгуєш.
Думаєш, вони поїхали?
Не знаю, але мені дуже хочеться у туалет.
І мені також. О, дякую.
Ервіне Волш, на знак покарання ти повинен відремонтувати дорогу, яку знищив Главок.
Сам без допомоги? Це ж триватиме вічно.
Це ФБР просто нестерпне. Вони здатні захопити Джеймі з надзвичайною легкістю. Увага, сержанте, будьте готові.
Пробач, Ервіне, це я винен.
Не переймайся, Джеймі. Розріжуть вони тебе. Ось у чому проблема. А, що це?
Ервіне, тримайся міцно. Дякую, ви нас врятували.
Не варто. Це я маю вам дякувати за те, що ви тоді мене відпустили. І мені дуже шкода через дорогу, я ненавмисно.
Алергія. Я вас розумію.
Так от, я повертаюся на свою планету. Я достатньо вивчив людство. А зважаючи на інтерес цих агентів ФБР до прибульців, я заберу їх із собою.
До побачення.
Бувайте!
Чудово, можна більше не перейматися через агентів ФБР.
Навряд чи ми їх побачимо в найближчому майбутньому.
Ось ви де, діти. Мені здалося, що я чув звук двигуна, а це часом був не лікар, якого я викликав.
Ні, це був не лікар. Знаєш, тату, думаю, тобі краще викликати іншого.
Так, Ервіне, щось мені підказує, що цього я більше ніколи не побачу.
Фух. Як я завтра поясню це своїм батькам?
Знаєш, за допомогою щупалець я зможу скласти все назад хвилин за 5.
Як все ж таки класно мати друга прибульця.
Це був просто не наш день, правда, лейтенанте?
Тобто ви не помічали, що наших днів у нас не буває?
Ну, тепер, коли ви запитали.
Так, добре, ви праві. Сьогодні точно був не наш день.
Хе-хе-хе, люблю бути правим. І коли ви це визнаєте.
То що ви кажете?